Привіт всім, хто дивиться і слухає мене, бо саме ваш діалог починається саме тут, бо в етері подкасту про психологію «Тет-а-тет» з Вікторією Колобейчук. І сьогодні в мене в гостях Alex Luna.
Вітаю, Вікторія.
Вітаю! У вас нещодавно відбулася виставка, присвячена Дням Чорнобиля. Який у вас був емоційний стан і як ви себе там почували?
Дякую за запитання. Оскільки в нас військовий стан, я, на жаль, на жаль, не міг бути присутній на самій виставці, лише коли її монтували, тому мій емоційний стан був досить спокійний.
Я знаю, що ви зі Сніжаною Онопко їздили у Чорнобиль. Як ви себе там почували і скільки днів ви відходили?
Ми неодноразово зі Сніжаною їздили до Чорнобиля, ми знімали навіть внутрі реактору. Я думаю, що експедиція зайняла приблизно десь чотири дні. На фінальній фотосесії було двадцять-тридцять людей задіяно. І в мене робота працювала дуже професійна команда, і ми не відходили від цієї зйомки. Ми, якщо це можливо так казати, отримали задоволення навіть від самого знімального процесу.
Чи ділилась Сніжана Онопко своїми емоціями з вами?
Сніжана доволі емоційна дівчина. Вона ділилася своїми емоціями і під час, і до знімального процесу, і після.
Що саме вам розповідала Сніжана Онопко про свої емоції?
Ну, оскільки знімальний процес відбувався у двадцять першому році, то дослівно зацитувати її не зможу, тому що в мене не дуже гарна пам'ять. Але вона дуже чуттєво сприйняла це все, і їй було морально важко приймати участь у знімальному процесі. Ми навіть декілька разів переривали зйомку, тому що вона відчувала себе не дуже комфортно в зоні відчуження. І, ну, вона досить болісно сприйняла цю всю історію нашу, і для неї це був, ну, такий подвиг, якщо можна так казати.
Я знаю, що ви скоро їдете до Болгарії за цією виставкою. Чи буде там Сніжана і хто взагалі там буде?
Відкриття виставки у Софії в Болгарії відбудеться вісімнадцятого червня. Приймати її, прийматиме її парламент Болгарії. Буде дуже багато високопосадовців, як з нашої сторони, з української, так і з Болгарії, міністри, депутати і Народного зібрання, і Верховної Ради, медіа, політики, посли. Я думаю, що Сніжани не буде, тому що вона нещодавно вдало вийшла заміж і насолоджується подружнім життям, і весь свій вільний час присвячує чоловікові. Їй зараз не до подорожі до Болгарії.
Як іноземні колеги сприймають війну та Революцію Гідності в Україні?
Я думаю, як і всі люди сприймають по-різному, з мого кола здебільшого вже ж підтримують Україну.
Я знаю, що ваша виставка буде присвячена Дню Чорнобилю, а не Революції Гідності. Чому?
Ну, по-перше, вона присвячена не тільки Чорнобилю, це творчий міст. Це Укра... В Софії це вже буде україно-японська виставка. Це творчий міст між двома найбільшими техногенними катастрофами Чорнобилем і Фукусімою. В Японії до мене доєднається один дуже відомий японський фотограф Шигеру Йошидо з його виставкою про Фукушиму.
Чому не про війну? Ну, тому що мені була цікава тема Чорнобиля, я ровесник Чорнобиля, і я думаю, що багато дуже гарних авторів, фотографів, кінорежисерів дуже гарно зараз висвітлюють події і Революції Гідності, і війни.
Ви сказали, що ви ровесник Чорнобиля. Як у такий важкий час вам вдалося стати таким відомим?
Ну, по-перше, не таким вже й відомим. А по-друге, я вважаю, що весь час незалежності України важкий період. Я не можу зрозуміти, де саме був легкий, починаючи з дев'яносто першого року. Я думаю, що багато людей зробило багато більше в цій країні і мають більше успіху.
Я знаю, що у вас була довга пауза у вашій музичній кар'єрі. Чи важко вам було повертатися?
Іноді співаю для задоволення, це виключно класична музика, і в мене немає потреби щодня комусь щось доводити. Я не фанат виходити на сцену, я дуже спокійно почуваю себе без мікрофона в руці.
Я знаю, що ви скоро їдете в тур виступати. Як ваш емоційний стан, коли ви залишаєте своїх близьких?
Дивись, в мене з близьких насправді лише є мама, і ми живемо в дві тисячі двадцять п'ятому році, і в тебе, в мене є телефон, і я кожного дня завдяки стільниковому зв'язку можу підтримати зв'язок як аудіо і відео зі своєю мамою, що я роблю кожного ранку. Це не важко. І я досить спокійна людина по життю.
Ми з вами за кадром розмовляли, що ваша мама не була на ваших виступах. Чому?
М-м- Ми з вами за кадром розмовляли, що ваша мама також не присутня на ваших зйомках. Я думаю, що десь це, це невпевненість. Ті самі відчуття, що й в тебе. Тому я думаю, що ти навіть краще можеш розповісти. З яких причин ти не любиш, щоб мама була присутня на знімальному майданчику?
Тому що я біля мами не можу так говорити і розкритися.
В мене та сама історія.
Ну, просто переживання, коли мама є. Перейдемо до наступного питання. У вас до війни були пісні російською мовою. Чи вас хейтили зараз?
Ну, я зараз не дуже багато співаю, якщо не сказати дуже мало. По-друге, класичний репертуар, він не російською, не українською, він здебільшого італійською мовою. Ні, ще не стикався. Я думаю, що все попереду.
А в минулому у вас був хейт?
Ні. Точно не з приводу мови. Був, але не з приводу мови.
А як ви себе поводили, що вас хейтили?
Ну, коли я був трошки молодше, ніж зараз, я дозволяв собі іноді некоректно себе поводити в суспільстві. І за це заслужено получав.
В чому саме у вас проявлялась ваша некоректна поведінка?
Я прихильник того, щоб більше розповідати про якісь гарні речі, ніж про свої недоліки. Тому це ми лишимо в минулому.
Які висновки ви зробили із вашого минулого життя?
Що іноді краще мовчати.
А про що мовчить Alex Luna зараз?
Це дуже філософське питання, і якщо б тобі було трошки більше років, ми б його детально е, з тобою дослідили. Але, на жаль, мені здається, що це шістнадцять плюс.
В мене різна аудиторія і більшості зараз діти ростуть дуже швидко. На що дітям не акцентувати увагу?
Давай трохи краще подумаємо, на що акценту. Я не згоден з тобою, що зараз діти доросліші і, і швидше дорослішають, ніж в моє дитинство. Це по-перше. А по-друге, мені здається, що краще думати, на що варто акцентувати свою увагу. Це на своїх близьких, на своїх досягненнях і на тому, що ти хочеш донести цьому світу.
Зараз на даний момент ви працюєте у Верховній Раді. Як люди сприймають вас, якщо у вас було таке творче минуле?
Нас, ну, я працюю помічником народного депутата, я не зовсім працівник саме Верховної Ради, в них є апарат так званий. І в апараті, і серед помічників народних депутатів, народних обранців дуже багато різних людей. І з них дуже багато з творчих. У нас президент творча особистість, і там дуже багато творчих людей. Тому ми знаходимо спільну мову дуже гарно.
Зараз багато артистів виступають під псевдонімами. Як ви думаєте, це якось допомагає?
Це складне питання, оскільки ти, мені здається, що це, ну, це, по-перше, багаторічна практика в усьому світі. Ти не обираєш своє ім'я, і воно не завжди є благозвучним, воно не завжди гарно запам'ятовується. Псевдонім, який обирає людина, вона обирає той, що йому здається, йому пасує, і той, що буде якомога легше запам'ятовуватися глядачем.
Як ви придумали свій псевдонім?
Придумав не я, Алекс, це скорочено від мого ім'я Олександр Луна, придумав режисер Анхель Грасія на знімальному майданчику. Тому що коли ми знімали перший кліп, ще не було псевдоніма.
Дякую за розмову, було з вами цікаво поспілкуватися.
Вам дякую, мені також було дуже цікаво.
Що ж, це був подкаст «Тет-а-тет» з Вікторією Колобейчук. І пам'ятайте, заглядаючи в себе, ми краще бачимо світ навколо.